Спроба нового удару по Україні обернулася для росіян крахом, розірвало їхній стратегічний ракетний запас. Окрім того, вибухи накрили і столицю Росії. Москва спалахнула у всій красі у різних кольорах. Такий юдейський новий рік нам точно подобається. Від масштабних пожеж окупанти вже затанцювали й самі у намаганні хоч якось врятуватися. Кадри, від яких мороз по шкірі, переглядаємо у відео. Вітаю вас на PTV. На Росії стався страшний інцидент з ракетами. Зокрема, про це повідомляють місцеві жителі, які почули звуки запуску ракети. Характерний глухий звук реактивного двигуна, а незабаром ще один вибух. Після цього почалася сильна пожежа, зафіксована очевидцями на відео. Згодом місцеві пабліки рашистів дописали, що у Батайську під час пуску ракети стався збій. Вона вибухнула на місці на території полігону.
Ракета. Часть. Да там видно, Вась, там просто там все горит. Там просто
Як зазначають росіяни, вибух був настільки потужний, що у багатьох здригнулися будинки. Також місцеві мешканці припускають, що вибухова ракета у військовій частині через технічні неполадки. Інші вважають, що навпаки українська ракета підірвала цілий секретний полігон. Очевидці стверджують, що карета швидкої з місця подій вивезли багато поранених. Більше того, свідки несподіваного вибуху ракети, які зняли відео відразу після інциденту, говорять про серйозні наслідки. Я бачив, як вона стартувала і пішла одразу назад. Ракета попала, наверное, туда, то по нашим, ах, понятно, как это ужасно. Але це не єдиний випадок. Так, були зафіксовані спроби нового запуску «Орешника». Обидві закінчилися провалом. Паралельно в Москві та Підмосков'ї прогриміла серія вибухів. За повідомленнями очевидців у соцмережах, у різних районах російської столиці було чутно щонайменше 10 сильних ударів. Серед районів, звідки надходили повідомлення про вибухи: Певецькая, Солнцево, Царицина, Очакове, Південно-Бутове, Чертанове, Кунцеве, Нові Черемушки та Хорошівська. У повідомленнях свідки згадують, що в місто прилетіли добрі дрони. Російські ЗМІ підтверджують, що небо над Москвою повністю закрите. У столиці запроваджено план «Ковёр». Режим протиповітряної оборони, що блокує авіасполучення. Оскільки літаки не могли сісти, вони кружляли навколо міста. Жителі столичного району Нова Москва побачили над своїми будинками вантажний авіалайнер, який пролетів на дуже низькій висоті. До речі, деякі росіяни переписувались в місцевих телеграм-каналах, розповідаючи одне одному про те, де було чутно вибухи, та говорячи про те, що це сам Путін влаштував двіжуху. За даними База і ВЧК ОГПУ, осколки збитих безпілотників пошкодили автомобілі у дворі житлового будинку в Реутові. До речі, сам факт того, що безпілотники прорвалися до російської столиці, багато про що свідчить. І про це розповів військовослужбовець сил ТРО ЗСУ Олександр Мусієнко і пояснив важливість атаки, що здійснюється на Москву та передмістя. Він зазначив, чому це великий успіх. Ця атака важлива, тому що, вочевидь, вдалося прорвати три кільця ППО довкола Москви. З цього погляду ця атака має вагу, наголосив військовослужбовець сил ТРО ЗСУ.
Це вдалося зробити, на його думку, після тривалих зусиль, і це великий успіх. Адже, вочевидь, було багато спроб прорвати ППО, і під час попередніх атак не виходило пройти всі ешелони протиповітряної оборони довкола російської столиці. Виходить, що у російської ППО є прогалини, як зазначив Мусієнко, під час попередніх спроб були зроблені правильні висновки, внесені корективи та покращення задля підвищення рівня наступальних атак. Військовий експерт Олег Жданов також розповів про вибухи на Росії. Далі уважно слухаємо.
Наши войска, особенно наши спецслужбы, в частности Служба безопасности Украины и Силы специальных операций Вооруженных сил Украины, тоже работали, не покладая рук, в плане нанесения максимального ущерба военно-промышленному комплексу российских оккупантов. Ну, скажем так, образно говоря, перекрыли краны беспилотники СБУ и ССО Вооруженных сил Украины. Остановили работу ряда нефтеперекачивающих станций на территории Российской Федерации. Кстати, если раньше в правительстве России прозвучали, по-моему, в пятницу или в четверг прозвучало заявление о том, что надо приостанавливать добычу нефти, потому как некуда ее девать. Вот это очень это главный показатель. То есть надо тампонировать скважины, надо выключать насосы. А это приводит к тому, что скважину потом надо бурить по новой. Нельзя ее расконсервировать. Она коксуется и уже не даст той выработки, которая была на момент остановки выкачки. Так вот, заводы и базы уже не могут принимать нефть. Плюс мы начали потихонечку добираться до нефтегазопроводов. Они постоянно взрываются на территории Российской Федерации и горят. И, соответственно, получается, что мы перекрыли краны. Беспилотники СБУ и ССО остановили работу вот этих перекачивающих станций. В ночь на 20 сентября, то есть ночь субботы, дальнобойные беспилотники Центра специальных операций «Альфа» СБУ и Сил специальных операций ВСУ поразили ряд нефтеперекачивающих станций нефтепровода Куйбышев-Тихорецк, задействованных в экспорте нефти через порт Новороссийск. То есть это то, что идет через всю Россию на Новороссийск, а потом отгружается на теневой флот и вывозится для заработка валюты. Хлопки на станциях Зензиватка, это населенный пункт Зензиватка, Волгоградская область, Совхозная 2, населенный пункт Прогресс, Самарская область, а также на линейно-производственной диспетчерской станции Самара Российской Федерации, Просвет, я так понимаю, это тоже населенный пункт Просвет.
Естественно, в Самарской области. В результате атаки украинских беспилотников все три станции остановили работу и перекачку нефти.
Сили оборони України продовжують удари по російських нафтопереробних об'єктах. Проте у РФ намагаються приховати подробиці цих атак. За словами керівника Центру протидії дезінформації РНБО Андрія Коваленка, за останній час було уражено понад 20 об'єктів, що спричинило серйозні проблеми з постачанням палива. Також підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України разом з іншими силами оборони завдали удару по Саратовському нафтопереробному заводу. За даними Генштабу ЗСУ, в районі об'єкта сталися вибухи та пожежа, а точні результати ураження ще уточнюються. Також реалізується стратегія, яку визнав Володимир Зеленський, про те, що потрібно переносити війну на територію ворога. Цьому, крім суто військового компоненту, який буде аналізувати щодо проходження ешелонових російських систем ППО, існує й інформаційно-психологічний чинник. Це фактор психологічного тиску і впливу на противника. Методи психологічної війни проти України системно застосовуються. Вона має робити так само для того, щоб демонструвати світу і росіянам, що Володимир Путін розповідає про свої спроможності, про ядерку, про СВО, яка йде за планом. Ну а російська армія вчергове застосувала ударні дрони та ракети по Одесі. Вороже озброєння рухалося на місто з акваторії Чорного моря. Жителі чули сильні вибухи. Тож російські війська вдарили по Одеській області, внаслідок чого загинула одна жінка. А троє людей отримали поранення. В ДСНС повідомили, що загоряння сталися в 5 торгівельних кіосках. Також під час атаки було пошкоджено будівлі готелю, Укрпошти, Укртелекому, будинку культури, центру надання адмінпослуг та кілька автомобілів. У Київському районі Одеси, за даними міського голови Геннадія Труханова, внаслідок атаки пошкоджено 9 житлових будинків та навчальний заклад. Оперативний штаб району задіяв спеціальну техніку, щоб ліквідувати наслідки атаки. Відомо про 130 пошкоджених вікон в будинках та 30 у закладі. Моніторингові канали також повідомляли, що по Одеській області ворог міг вдарити балістикою, адже одночасно з атакою дронів з'явилася загроза застосування балістичного озброєння з Криму. Ймовірно, цього разу росіяни застосували «Іскандер-М». У небі над містом вже видніється стовп диму. Глава Одеської ОВА Олег Кіпер підтвердив, що ворог вдарив по інфраструктурі балістичними ракетами. Постраждало місто Татарбунари Білгород-Дністровського району. Профільні служби працюють над ліквідацією наслідків ворожої атаки. Ну і варто наголосити, що одночасно з Одесою вибухи через обстріл чули жителі Миколаєва та Сум. Так, керівник обласної військової адміністрації Віталій Кім уточнив, що причиною вибуху став саме шахед. Згідно з оприлюдненою інформацією, повідомлення про постраждалих наразі не надходили. Також ППО збивали ворожі дрони в Запоріжжі. Ворог атакував місто кількома хвилями, але військові знешкодили цілі. ДСНС інформує, що ворог завдав масованого авіаудару по місту керованими авіабомбами. Зруйнований житловий будинок, вибуховою хвилею пошкоджено сусідні, виникла пожежа. Наразі це було усе, тож бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі на PTV. Слава Україні!